У селі Будичани Чуднівського району сьогодні проживає 14 ветеранів, четверо з них – учасники бойових дій. Олег Черпіцький, народний депутат України, особисто зустрівся з героями і привітав їх із 67-ю річницею перемоги.
Коли я почув від голови сільської ради, що в селі 14 ветеранів, я кажу, я особисто кожного відвідую сьогодні. Тому я від душі вас вітаю з цим святом, Днем перемоги. Я вам бажаю здоров'я, щоб ви отак разом ще довгі роки були і нас радували, а ми вас будемо відвідувати і вітати.
Спасибо, Але що вам сказати?
Це вам. Це вам.
Олександр Юхимович Кучер служив у піхоті, має орден за відвагу.
Скільки в бой йшов, всіх переб'є, мені треба стати живому.
Прийшло похоронка
Слухайте.
Скільки то?
за його.
Боже.
І похоронка прийшла?
А як же? Є.
Вибили всенький батальйон, один я остався. Я в піхоті, все впереді.
Таке щастя в піхоті.
Солдатська вдова Марія Петрівна Зданівська чоловіка з фронту чекає все життя, бо, йдучи на війну і лишаючи дружину саму із чотиримісячною дочкою, обіцяв повернутися, що б не сталося, і наказував не вірити похоронкам.
Каже, і тобі будуть казати, що мене нема живого, ти не вір нікому. Я через багато років вернуся. Та я так жду.
Олега Черпіцького ветерани радо зустрічали та ділилися спогадами про роки війни. Розповідали і про те, як тяжко було піднімати країну з руїн і налагоджувати мирне життя.
Люди молоді, це вони ще не дуже так думають, що це історія написана, трохи добавлена. Ні, що люди залишилися ще живі. А люди залишилися живі, це можна прирівняти так, як у млині одна зернина осталася жива під каменем.
Удома воювали, і я їх виходила, і у тому була клуня така, і там повно їх, і я, і ранені, і такі, і сякі, і їм їсти виносила, і спасала їх. Хай Господь їм там дає Царство Небесне.
Нас мобілізували зараз, зайшли 7-го до нас армія наша. А нас взяли 14-го зразу на Щудруху, у Кіхті. І ми там у Кіхтях були, а тоді дуже ж снігу було у нас на соші тут багато. Ну, то нас з села пішло най чотири, то втікали, най що звідти, було їм страшно. <laughs> Ну, а ми знали, що це так треба, та й сиділи.
Та й до кінця, да, ну правду кажу. Та й до кінця це ж думка було, що це там до Чехословаччини дійдемо чи кудись.
Чи до Берліну, да?
Да. А ми по Первому українському фронту йшли геть аж до самої Германії. І були в Германії.
Історія кожного з цих людей достойна того, аби про неї написали книгу. Вони не замислювалися над правильністю своїх дій і про ціну власного життя, просто йшли за покликом серця, захищаючи батьківщину і рідну домівку, говорить Олег Черпіцький.
Хочу сказати, що це моє відношення до свята Дня перемоги. Мене так виховали батьки. Це те, що відчуваю з дитинства. Так виховували нас в школі. Я сподіваюся, що я так виховав своїх дітей. І таке відношення до цього свята, до Дня перемоги. Для мене це святе.
На прохання Будичанського селищного голови цього року на 9 травня Олег Черпіцький вперше в історії села організував ветеранам польову кухню.